Вітаю! Я Богданов Павло Єгорович, ректор Херсонського державного педагогічного інституту імені Крупської, кандидат історичних наук, доцент. Очолював інститут протягом 10 років. Під моїм керівництвом він став вузом другої категорії. Кількість студентів та викладачів з ученими ступенями збільшилась майже в два рази. Було створено багато нових учбових та наукових лабораторій, кабінетів, кафедр, збудовано студентський спортивно-оздоровчий табір «Буревісник», студентський гуртожиток, загальнотехнічний факультет. За успіхи у справі підготовки і виховання висококваліфікованих спеціалістів для народної освіти та з нагоди 50-річчя у 67-му році інститут був нагороджений почесною грамотою Президії Верховної Ради Республіки Україна. Найближчою перспективою стало зведення нового навчально-лабораторного корпусу, гуртожитку з профілакторієм, читальною залою та їдальнею. При мені почалася розробка проекту нового корпусу. Але здійснити будівництво, на жаль, мені не судилося.